Слава Богу за цей день, взагалі за все, що у нас є така можливість збиратися і відчувати Бога, слухати Його Слово. Бо я вже, мабуть, давно не казав про те, що ми інколи думаємо, що коли ми приходимо в неділю на служіння, що ми приходимо Богу послужити і щось для нього зробити. А я завжди, ну раніше я частенько казав про це, що насамперед, що коли ми приходимо в неділю, то Бог служить нам на цьому місці. Тому що Він благословляє нас своїм словом, своєю присутністю, надихає нас. От. І якісь є такі моменти, знаєте, як написано, що Дух, він віє там, де він хоче. Там, де він хоче. І інколи бувають такі моменти, коли служіння проходить, так, ну, пройшло служіння, все начебто добре, от, ідеш. А бувають такі служіння, коли ти просто, от, служіння пройшло, і ти прямо відчуваєш, розумієш, що сьогодні Бог тобі так багато сказав, що сьогодні ти так багато отримав, і ти якби навіть, ну, в тебе є бажання з цим щось робити, якось його використати в своєму житті. Тому що це насправді найцінніше, коли ти отримуєш знання, отримуєш якесь натхнення і хочеш з цим щось зробити. Це дуже добре. Тому що, знаєте, як інколи люди, вони бувають такі моменти, коли нічого не хочу. От нічого я не хочу. Таке, знаєте, відчуття такої байдужості. І воно дуже негативно впливає на світ людини, на його самопочуття і на все остальне. От. І я хочу сьогодні прочитати на початку служіння псалом, це псалом Давида, 4-й псалом. І він говорить такі слова. Ми знаємо, що Давид він був тою людиною, яка дуже довіряла Богу. Він вірив, що він є Божим. Він вірив в те, що Бог обрав його. Не ще до того, навіть як він став царем, він вірив, що Бог з ним. Він вірив. Навіть коли він пас овець і треба було захищати цих овець від вовків, левів або ще від когось, то він розумів, що Бог поруч з ним. Але він також, знаєте, інколи ми думаємо, що, мабуть, всі люди, ті, що обрані, вони, знаєте, як ото кажуть, як ото у Бога за пазухою живуть. Знаєте, як ото Що ще з бородою там було пов'язано? <laughs>
Ні, то друге.
То друге, да?
Хватив Бога за бороду.
Ага, ну да, щось таке, що начебто от все в них, якби все в них виходить, вони ж обрані, все в них, от, але насправді це не так. І буває навіть таке, що люди, які обрані, вони отримують набагато більше випробовувань в житті, набагато більше якихось переживають складнощів в житті, чим інші люди. Але для цих людей, я думаю, що у кожного з цих людей є можливість і довіряти Богу, і відчувати Бога. І Бог, Він готовий завжди, бо Він поруч з ними, Він готовий завжди прийти на допомогу і дати свою силу, своє натхнення. І Давид, наприклад, якщо ми говоримо зараз про Давида, то Давид наприкінці свого життя він був набагато мудрішим, чим в своїй молодості. Він був набагато більше знав Бога, набагато був ближче до Бога, і тому що він прожив життя. І дивіться, що він говорить в цьому псалмі, він говорить такі слова. «Коли я кличу, дай мені відповідь, Боже моєї правди».
Це який вірш?
Це другий, з другого вірша він у мене, бо перший вірш це там керівнику хора, там на струнних інструментах. Це четвертий псалом. Він, можливо, зараз я скажу, підождіть хвилиночку. Да, він четвертий, це четвертий псалом, він в усіх перекладах він четвертий. І він говорить: коли я кличу, дай мені відповідь, Боже моєї правди. Коли мені було тісно, ти давав мені простір. Змилуйся наді мною і почуй мою молитву. Ну, я не хотів би сильно довго зупинятися на кожному вірші, але все одно, знаєте, інколи хочеться так трошки, ну, замислитися, про що він говорить. Тому що він говорить про те, що в нього є якісь проблеми. Він говорить: змилуйся наді мною. Тобто він відчуває якусь тісноту, він відчуває, що в житті зараз, оце в даний момент в його житті є те, чого, ну, він не хотів би, щоб воно було. Є те, що йому причиняє якісь страждання, є те, що, ну, не дуже приємне. І він просить у Бога відповіді. Він звертається до Бога. І це правильно, бо це людина, коли людина, віруюча людина, вона знаходиться в якихось скрутних обставинах, і це нормально, коли людина знаходиться в скрутних обставинах, це буває. Це буває.
Але правильне те, що ця людина, вона звертається до Бога. Це є правильне, що вона шукає в Бозі, тому що Бог, яким все рухається, все живе в цьому світі, саме Бог, Він надає людині розуміння, саме Бог, Він надає людині натхнення, Він надає людині спокій, той мир всередині, який дорожчий за все, який найважливіший. І Давид наприкінці свого життя він вже розумів це, бо у нього вже був опит життєвий. Він вже розумів, що все у Бога, друзі, та ну, все у Бога. Але на початку свого життя, ще коли він був молодим, він вчився шукати Бога. Він вчився шукати Бога. Розумієте? Тобто у нього не було такого, знаєте, от сталася якась проблема і зразу він вже йде до Бога. Ні, в нього, знаєте, як люди зазвичай вони реагують на якісь проблеми, вони реагують емоційно. Ну, наприклад, молоді люди, вони відразу реагують емоційно на якісь там, що в їхньому житті щось змінюється і змінюється не так, як треба. Вони зразу реагують емоційно. Ну, дорослі інколи теж <laughs> реагують емоційно. Але і він, коли був молодим, він вчився, він вірив, що є Бог, який призвав його народ, який обрав його народ, який є Богом Авраама, Ісака і Якова, його там батьків, його, як це правильно сказати, праотців, так? От, він вірив і він знав. І тобто, коли він вірив, то він приходив з вірою до Бога. І він приходив з такими словами: коли я кличу, дай мені відповідь. Він приходив з вірою, він шукав Бога, він просив у Бога мудрості, він просив у Бога. І він каже: змилуйся наді мною і почуй мою молитву. О, сини людські, доки ви честь мою безчестити будете, доки будете любити марне і прагнути неправди. Знайте ж, що Господь відокремив для себе вірного слугу. Він чує, коли я кличу до нього. Тобто в його житті, оце, судячи з цих віршів, можна зробити такий висновок, що в його житті були люди, які його намагалися принизити, які намагалися його оскорбити, які намагалися зробити йому якусь, ну, щось неприємне, словами чи якимись діями. І це в його житті завжди були такі люди, вони були завжди. Розумієте? І вони будуть, і нікуди від цього не діться. Але він говорить, якби, наче якби в цьому псалмі розмовляючи, наче якби ведучи діалог з цими людьми, він говорить: знайте, що Господь відокремив для себе вірного слугу. Він чує, коли я кличу до нього.
І це дуже такий правильний підхід, дуже підхід віри, коли людина, вона ще не отримала відповіді на молитву, але він уже вірить, що Бог відповість. Чому? Тому що в нього вже є якийсь опит взаємовідносин з Богом. Він вже в своєму житті неодноразово переживав це, що коли він просив Бога, Бог приходив, Бог допомагав, Бог давав все необхідне, Бог втішав, Бог закривав якісь двері, Бог робив все для нього. І він говорить далі. Тремтіть перед ним, не грішіть. Поміркуйте в серцях ваших, на ложах ваших і заспокойтеся. І знаєте, я коли раніше читав оцей вірш в інших перекладах, там в синодальному, в російському перекладі, я завжди якби розумів, що це він звертається якби до, ну, взагалі до... Я навіть в українських перекладах деяких я читав, і воно можна зрозуміти цей вірш, що він якби звертається взагалі так до людей Божих, да? От, що втіштеся, тобто, ну, ляжте на свої кроваті, там, подумайте, от, і хай прийде спокій в ваші серця. Але коли я читаю цей вірш в цьому перекладі і дивлюсь цей контекст, то мені здається, він, знаєте, якби тут звертається до цих людей. Він каже: тремтіть перед ним і не грішіть. Поміркуйте в серцях ваших на ложах і заспокойтеся. <laughs> Начебто так говорить. Успокойся. І в цьому щось є. Тому що він, знаєте, Давид, він був людиною такою дуже, ну, з того, що ми знаємо, з тих псалмів, які він був людиною дуже прямолінійною. Він не боявся говорити правду, він був мудрим. І він говорить далі. Принесіть жертви правди і надію на Господа покладайте. Багато хто каже, хто нам покаже добро? Пролий на нас світло Твого обличчя, Господи. Я хочу зупинитися от на цих віршах, бо це те, з чого можна брати приклад. Розумієте? Він говорить, що принесіть жертви правди і надію на Господа покладайте. Давид, він в якийсь час він зрозумів, знаєте, в своєму житті він зрозумів, що ті жертви, які приносились в Старому Заповіті, а їх приносилось багато тих жертв. Тоді був жертовник, тоді були, і це, ну, дуже було, так, знаєте, Щоб щас, якби ми зараз оце попали на це видовище Старого Заповіту, то ми були б трохи в шокі. Знаєте, і як це було, ці жертви. Але він в якийсь час зрозумів, що це не те, чого хоче Бог насправді. Тому що, пам'ятаєте, коли він зробив гріх перед Богом, і він розумів, що це важкий гріх, і що він заслуговує на смерть, він приходив до Бога, молився і просив, це 50-й псалом, і він просив і каже: Господи, дай мені твій мир, поверни мене до себе. І аби треба було дати жертви, я б дав би їх. У мене є з чого там, але я знаю, що ти їх не бажаєш, тому що ти бажаєш серця чистого. Ти бажаєш, щоб мій дух був смиренний і відкритий перед тобою. І оце він в цей момент, він теж так говорить, він не розуміє, про що йдеться. Він говорить: принесіть жертви правди. Жертви правди. Тобто, що таке справжня жертва для Бога? Це коли ти живеш праведним життям. Це коли ти робиш правильні речі. Це коли ти звертаєш увагу на свою совість. Коли ти звертаєш увагу на своє серце. Коли ти намагаєшся бути людиною і поступати правильно. І він говорить: принесіть жертви правди Господу і надію на Господа покладайте. Багато хто каже, хто нам покаже добро. І зараз це, знаєте, ну, почуть таке дуже не важко. Хто нам покаже добро? І в мене навіть в бригаді працює один хлопець, який він сторонник теорії заговора, і у нього везде оце, за кожним углом заговорщики. Все масони, коротше. Я кажу, та це вони мені плітку купили в гаражі. Вони, кажу, та і ти, ну, розумієте, про що йдеться? Да? Тобто є такі люди, які в усьому бачать все погане, все нічого нема доброго. Хто нам покаже добро в цьому житті? Пролий на нас світло Твого обличчя, Господи. Ти дав моєму серцю більшу радість, ніж у них в той час, коли зарясніло їхнє зерно і молоде вино. У повному спокії я ляжу і засну. Бо тільки Ти, Господи, даєш мені в житті, даєш мені жити в безпеці. Оце слова віри, розумієте, як він говорить, що я ляжу і засну. Все буде добре. Все буде добре. І знаєте, інколи я коли читаю це Давида, мені інколи так хочеться, ну, трохи бути схожим на нього. Але інколи не вдається заснути. <laughs> Знаєте?
<laughs> Але треба вчитись. Треба вчитись. Треба пам'ятати, що Бог, Він поруч з нами завжди. Що Бог готовий нам завжди допомагати. Що Бог бачить всі неправди людські і хоче, щоб ми, незважаючи на людські неправди, були праведними, робили все правильно. Настільки ми розуміємо це. Тому нехай Господь допоможе нам і сьогодні отримати від Бога якесь благословіння, отримати від Бога якесь слово, щось почути від Нього, якось відчути Його присутність, надихнутися Ним. Щоб ми сьогодні, вже коли ми вийдемо після служіння, щоб ми були готові жити праведно, робити правильні речі або продовжувати так жити. Бо я вірю, що ми так і живемо. Тому давайте ми прославимо Бога, який дав нам сьогодні цей день. Давайте ми прославимо Його ім'я, бо Він того вартий.